Привіт, друзі! Компанія MCHOSE оновила серію бездротових ігрових мишок L7, представивши модель L7+. Вона стала трохи більшою, але зміни не обмежуються лише розміром. Давайте розглянемо всі відмінності детальніше. На даному скріншоті ми можемо бачити відмінності в характеристиках моделей. Давайте перейдемо до порівняння кожної з них. Перша відмінність – форма миші з більшими габаритами та вагою. Перевіримо показники на вагах. Форма L7 Plus нагадує Ninjutso Sora 4K, Pulsar X2 та Endgame Gear XM2W. Це не просто збільшена копія L7, а самостійна модель із продуманою ергономікою. Якість корпусу залишилась на високому рівні, як і покриття. Перейдемо до кнопок та скролу. Помітно покращилися й кнопки. Бокові стали більшими та зручнішими, а натискання коліщатка тепер відчувається легше. А щодо основних кнопок, вони були чудово реалізовані ще в першій версії L7. Але давайте послухаємо різницю. Тут жорстке натискання, тут уже пішло лайтове.
Мінімальний side travel, мінімальний post travel. Інших немає. Оновлення отримали й глайди. Замість чорних, які були повільнішими, але забезпечували чудовий контроль, тепер встановлені білі. Вони відчутно швидші. Порівняємо розміри та форму. Підсумуємо. MCHOSE оновила серію L7 не лише за рахунок розміру. У L7 Plus ми отримали покращені бокові кнопки, зручніше натискання скролу, швидші та більші глайди і одну з найзручніших форм для кіберспортивних мишок, знайому багатьом гравцям. Особисто мені хотілося б побачити версію з меншою вагою, близько 40 грамів, можливо, додаткову ультра-версію з батареєю на 200 мАч. А якщо залишити поточну вагу, було б добре відшліфувати клік основних кнопок, зменшити side і post travel и, підвищити тактильність та віддачу, зробити натискання більш рівномірним по всій площині кнопки. Загалом це чудові пристрої за свої гроші, і я можу їх рекомендувати. Значних недоліків з урахуванням ціни тут просто немає.